Доброго дня! Пропоную вам майстер-клас в техніці ляльки-мотанки ангела-охоронця. Виконується легко, швидко, тому навіть ті, хто не мають поняття, як мотати ляльку, можуть його зробити. Для майстер-класу нам знадобиться біла тканина, клаптик, будь ласка, 28 на 28 квадрат. Для криль отакий фатін, тут 12 на 12 сантиметрів, теж квадратик. Нитки бажано білого кольору, трошечки наповнювача синтепона, стрічка жовто і синя, голка і ножиці. Приступаємо для роботи. Потрібно визначити середину, для того, щоб голова була по центру. От так складаємо навпіл, потім іще раз складаємо навпіл. Тут можна поставити таку позначку. Це буде центр нашої роботи. Далі беремо синтепон, формуємо з нього отаку кульку і дуже щільно її стискаємо. Вона має бути такої, як горішок такої величини. Вкладаємо строго по центру і потім огортаємо. Огортаємо отак голову, крепко тримаємо. Отакий горішок має вийти. І ниточкою перетягуємо місце, де шийка. Все зв'язуємо вузликами. Три вузла достатньо. Лишнє відрізаємо. Далі позначимо талію 4 см від шийки і знову перетягуємо, зав'язуємо трьома вузликами. Отак уже сформована голова і тіло янголятка. Оце ж все, що внизу, це піде на нашу спідничку. Розправляємо і дивимося, де нам можна відрізати, щоб у нас він був рівненький. Ну, беремо ножниці і отак все разом підрізаємо. Коли ми розклали, можна подивитись іще, де може підрізати щось треба. Ну, у мене ніби все рівненько. Отак спідничка сформувалась, голова.
І тепер будемо робити крильця. Другу заготовочку беремо, яка у нас вже є на крильця, і робимо отак крила. Складаємо по діагоналі один раз, а потім призбируємо. І отак от виходить крилишка. Так само ниточкою перетягуємо і зав'язуємо. Тут може підійти люба тонка тканина. Можна якийсь шматок тюлі, або фатіну, або навіть капрону, якийсь бантик. Підійде все, що таке повітряної такої структури. Так, далі прикладаємо, шукаємо, де у нас будуть крильця. І отут, де вузлики я, щоб ці вузлики сховати, я отут от, можна клеєм. Ну, клеєм зараз не будемо брати, то так само і ниточкою це все робимо. Хрестиком перетягуємо тут, де тіло, потім по талії перетягуємо і закріплюємо наші крильця так само вузликом. От оці два хвостика виходять, той, з якого починалась перетяжка, так само тут зав'язуємо. Крильця готові. Для того, щоб янголятко літало, візьмемо його на ниточку. От голкою в цьому місці робимо, протикаємо і от залишаємо нам потрібної довжини ниточку і відрізаємо. Так, янголятко готове, прикрасою будуть жовто-блакитні стрічечки. Відрізаємо стрічку. Тут уже як фантазія, можна на бантик зав'язати. Ну, я щось бантики не дуже люблю, я просто опускаю стрічечку, бажано її трошки присмалити, щоб оці кінці вони мають таку тенденцію розплітатись. Так от, щоб вони не розплітались, присмалить. Далі по центру знаходжу центр, прикладаю до шийки і так само роблю обкрутку невелику, щоб просто закріпити.
Так, опускаємо ці до талії стрічки наші, вони так яскраво прикрашають янголятко. І на місці талії теж робимо таку перетяжку, для того, щоб вони не розпускались. Все скріплюємо вузликами. Нічого у нас тут не шиється, все мотається і відрізається ножицями. Так, от у нас залишились наші стрічки, розправляємо і дивимося, лишнє можна підрізати, на якому рівні подобається. Я в рівень платтячка люблю. Ось таке готове янголятко вже вийшло у мене. Творіть, мотайте, получайте оцього, отримуйте задоволення, і воно вам стане оберегом, вам або вашим друзям, кому ви подаруєте. Дякую за увагу.